Я просто жінка. Просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди простіше. Я ніжна, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні. Я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, зціпивши зуби, на війну пускаю. Біля вікна зажурена стою. Я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, що спокушує Адама. Я та, якій присвячують пісні. Я та, якій гукають просто «мама». Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка. Просто жінка, та, якій потрібне щастя, а не слава.